Далі до повідомлень, які з'являються, пам'ятаєте, була заява від Захарової про те, що Росія заявила про готовність обміняти шістсот тридцять військовополонених. По-перше, це може бути пропагандою. Про це заявили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, зокрема, заявив заступник керівника штабу Андрій Юсов. І що цьому передувало, я ж нагадаю, що днями речниця ем зе ес країни-терористки Марія Захарова заявила, що росіяни нібито готові провести з Україною обмін військовополоненими у форматі шістсот тридцять на шістсот тридцять. Захарова заявила, що список для обміну нібито було передано уповноваженому з прав людини Дмитрові Лубінцю та заступнику начальника Головного управління розвідки Міноборони України Дмитру Усову, як одному із керівників Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І Захарова сказала, цитую, що актуальний список включає шістсот тридцять українських військовополонених, яких Росія готова негайно передати Києву на паритетних умовах. Реакція України. У Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими вважають, що подібні заяви Захарової можуть бути черговою пропагандою. Юсов сказав наступне, що росіяни вже не вперше використовують засоби пропаганди, в тому числі і в українському медіапросторі, аби посіяти розбрат та чвари серед родин захисників та захисниць, використовуючи неприховану брехню. Він зауважив, що зі сторони Росії такі заяви лунають не вперше, але, як і раніше, вони не призводять до реальних дій. Попри публічні гучні слова, офіційні механізми, які могли б запустити процес обміну, російська сторона просто ігнорує. І Україна неодноразово підтверджувала готовність до проведення обмінів. Зокрема, йдеться про репатріацію важкопоранених і важкохворих. Далі це звільнення жінок, повернення військовополонених у форматі всіх на всіх і, безумовно, визволення поневолених цивільних українців. Юсов зауважив, що наразі саме пропозиція Росії блокує процеси обміну полоненими. Офіційні пропозиції, які Україна надсилає дипломатичними каналами, залишаються без відповіді, а гучні заяви про якусь там готовність до обміну часто виявляються виключно елементом пропаганди. На жаль, варто зауважити, що російська сторона ігнорує процес створення і роботу міжнародних змішаних медичних комісій, попри те, що цей механізм прописаний в Женевських конвенціях. І Юсов підкреслив, що ми готові до обмінів. Єдиною перешкодою для їх проведення є бездіяльність російської сторони. На жаль, гучні заяви не означають реальне бажання діяти. Зокрема, цього року Україна пропонувала десятки гуманітарних ініціатив для взаємного повернення полонених, які були проігноровані російським агресором, які насправді не зацікавлені у поверненні навіть власних найманців і російських окупантів, російських терористів, російських вбивць. На жаль, бачимо заяви, але вони Говориться в якості пропаганди, а не в якості бажання обміняти і своїх громадян, не громадян, це не громадяни, це, знову ж таки, повторюсь, терористи, російські терористи, і, і Росія не хоче їх забирати.